Несеться свіжа тікток-драма, друзі. Сімейку дуже багатих інфлюенсерів в Америці звинувачують у фейковості люксового життя. Що там було крінжового і як з цим пов'язані фейкові сумки Біркін із Волмарта. Про це ми з вами сьогодні, друзі, і поговоримо, а також про те, як ця драма могла бути частиною піар-кампанії цих інфлюенсерок. А ще задумаємося, чому наш український ринок дуже схвально ставиться підробок. І чи змінюється це останнім часом? І, як завжди, я намагатимусь відволікати вас від сумних реалій хоча б на п'ятнадцять хвилин свого відео. Ви на каналі Культурна братія. Мене звати Юля, і я працюю.
Щодня до пізньої ночі я працюю.
Дуже-дуже чекаю від вас чарівний лайк і коментар для просування будь-який. Скажімо, напишіть мені, з чого почався ваш новий рік. У мене з простуди. І починаємо. Є в США дуже популярні дві інфлюенсерки Кайлан та Ізі Дарнелл. І вони зараз дуже прославилися через свою скандальну різдвяну розпаківочку подарунків від батьків. Кайлан двадцять один, вона є студенткою і учасницею конкурсів краси. Навчається в університеті Алабама. До речі, вона знялася і в документальному фільмі «Bama Rush» про сестринство цього університету. Її сестра Ізі є старшокласницею. Вона обожнює макіяж і живе з батьками у маленькому рідному місті в Огайо. Їхня сім'я із шести осіб відома своїми дивними витівками та такими собі піар-кампаніями.
Well, I just ruined my prom. <laughs> I just freaking fell into my pool in my prom dress. What do I do? Like, my hair's not gonna be dry in an hour for pictures. Like, I don't know what to do. I'm not gonna be full beat and hair ready in an hour. How is my dress gonna get dry? I'm not going to prom. My grandma is crying hysterically right now.
У дівчат дуже багато підписників в соцмережах, не відстає і їхня мама. То чому їхні luxury подарунки на Різдво від батьків спричинили аж таке обурення? Почалося все з того, що самі дівчата почали нагнітати. Вони запитували підписників у своїх відео, чи показувати їм свої різдвяні haul, чи, можливо, не варто, адже в них і так без цього було дуже багато драм. Виглядає як хороший підігрівчик, підготовка аудиторії до подальшого сприйняття контенту. І лояльна аудиторія почала просто вимагати у дівчат показати наступні свої розпаковочки на Різдво. І от що у них було в подарунках від батьків.
So the first thing I got was, I bought this bag, and I'm really into bag charms, so I got two of the Louis Vuitton like bag chains. Switch up my bag, love these. And then we got some cowboy boots, love those. Another pair of cowboy boots. I got this Retro Feet top that I have had my eye on for the longest time with the Retro Feet mini shorts. Love hers. This is one of my favorites. Um, I got this Zara skirt and top set. It's like super cute. Sparkly. I'm not going to years. This is definitely in this conversation. And I got this Zara set with the top. We also got the red shiny aloe leggings, aloe sweatshirt, um, aloe sweatpants, um, this little cute, actually aloe like cardigan. I love like the fit of it. I think it's so cute.
And then my sister got this addicted thing, but if I do job, you know, so she gave it to me. Um, I have a little tank top, a garage mini dress like games. Ooh, that are my favorites. Free People sweatshirt, I think it's so cutie with the matching Free People shorts. And then I got these Free People active shorts with the matching sweatshirt because I think it's so cute. A lot of just cutie tank tops and pajama sets. Love those. I thought this little flowery one was so cute. I wear that a lot with the matching sweater to go over it. So I'm excited for that. And then here's more cutie tank tops with little.
Там були речі від брендів Zara, Alo, Free People, які є загалом дуже бюджетними. Але потім пішли кросівки від Chanel, туфлі від Chanel, солом'яна сумочка від Chanel, і сумочка Caviar Flag Bag від Chanel, і сумочка Lady Dior, D-Joy, і два намиста Van Cleef, і поясна сумка Chanel. І все це було дуже-дуже luxury. Загальна вартість таких подарунків перевищує приблизно двадцять тисяч доларів на одну з цих дівчат. Але навіть не в цьому було найгірше, на думку публіки, а те, коли одна із сестер дістала рожеву сумочку Келлі. І одна така сумка коштує від тридцяти тисяч доларів до двохсот за різними кастомними дизайнами, за різними кольорами там і загалом за матеріалами. Вона має свою вартість. Я вже не кажу про те, що за нею треба стояти в черзі, мати спеціальний репутаційний лист покупок. Ну, про це з вами ми говорили ось у цьому відео. Я думаю, ви і так без мене це все прекрасно знаєте. Так от, допустимо, ця сумка коштує там, ну, п'ятдесят тисяч доларів, так? Але найцікавіше це те, що ось цей колір сумки надзвичайно рідкісний. І користувачі почали писати їм в коментарях, що саме ось цю сумку в такому кольорі вони точно не могли знайти. І ми з вами зараз ще поговоримо про те, де куплялись ці сумки і в чому тут проблема ді ейч гейтифікації. ді ейч Gate – це ось такий сайт по системі бі ту бі, який постачає товари з Китаю, і часто це підробки. Експертні користувачі, які працюють із брендами, зазначали певні недоліки у цих їхніх виробах, взутті, сумках, і що це вказує на підробки. Дехто стверджував, що ці речі є просто куплені з рук, тобто second-hand, не в секонді, як, е, такі, знаєте, барахолці, а куплені з рук, тобто якийсь багатий чоловік там чи жінка продає цю річ своїм багатим там знайомим, ну або ж в інтернеті. Багато хто стверджував, що ці речі не є навіть куплені з рук, вони абсолютно новісінькі і абсолютно не справжнісінькі. Там були й коментарі, що це сумка із Walmart, і про ось такий мімасік сумочки Біркін із Walmart ми також зараз ще поговоримо. Давайте ми зараз поговоримо, як відреагували ці інфлюенсерки та їхня мама на критику в соцмережах. Вони почали засуджувати онлайн-булінг. Ізі вказала, що ви ненавидите нас настільки сильно, що намагаєтеся змусити ненавидіти наші різдвяні подарунки від батьків. Вони важко працювали, щоб купити мені ці подарунки. Те, що ви намагаєтесь цькувати підлітка за те, що його батьки купили йому подарунки, це просто дико. Ви всі ненормальні. Крім того, Ізі ще зазначала, що люди повинні зосереджуватися на справжньому значенні Різдва, тобто бути вдячними та вшановувати день народження Ісуса.
А от Кайлан визнала у своєму відео, яке зараз вже й недоступне, що деякі з подарунків дійсно є підробками. Деякі мої дизайнерські речі є справжніми, а деякі підробки. Я думала, це так у всіх. Я не хотіла нікого образити, але коли мама дарує мені різдвяний подарунок, мене виховали бути вдячною за те, що мені дають. І от через два дні після того, як сестри розповіли про свої подарунки, вони отримали нові подарунки, тому що їхні батьки вирішили так їх потішити через весь цей потік ненависті в соцмережах. У своїх ось цих розпаківочках вони вже показали буцімто автентичні дизайнерські сумки, а також похизувалися новими трансформаціями обличчя.
Give them the receipt.
This is from Forward. I just sent it to my mom because we did it on my app, but here is the receipt for the bags.
And not only did we get those purses, show them the titties.
We got boobs!
And we got a nose.
<laughs>
So, silence yourselves.
Yeah, this, this is real, y'all. We would never share a receipt or anything like that because we're not like that and we don't believe in that. But it's all authenticated. Them all out. I love them. I don't care that it's not brand new off the shelf, but
I don't even know what it looks like yet.
it's Louis Vuitton.
Oh, it's sparkly.
From Forward, renew. We have to show the tags or y'all will clock us. Look at her. This is a Louis Vuitton bag.
Why that purse look ugly?
Ah! I picked it out and I loved it because it's brown because it has wings.
Oh, okay. From afar, it's actually beautiful. Okay, from afar, it's gorgeous. I thought it was like Cheetah.
No, it's like, if, if you know what Forward is, you know what Forward is. I don't really have to. Y'all can go on the internet and look all of these up. <laughs> She's so excited.
They are real.
Okay.
Okay. Oh, this one's beautiful.
It matches my outfit today.
Oh, you need to carry this today.
It's the Chanel bag.
It's a Chanel from Forward.
<laughs> Forward. <laughs> All right, yeah, yes, for all of the purse designer people, go look it up.
From, y'all need a closer look too.
It all aligns. Everything on Forward is authenticated.
Real. Oh, she's cutie.
She's stunning to wear her to the bar now because we're gonna be doing that.
Very cutesy. Because we're in real bags to not acceptable places.
<laughs> So, it's a Christmas haul.
So real bags.
We love you all so much, and we hope you all had the most amazing holiday season. And thank you for clocking us because we wouldn't be here without you.
So thank you guys for guilting my mommy and daddy so hard that they had to change our Christmas.
Крім того, мама дівчат відповіла на закиди користувачів в Тіктоці, зазначивши, що її діти – це розбещені Братц. А тепер давайте поговоримо про походження саме цих сумок. Чомусь Кайлан сказала з одного боку, що вона має деякі несправжні дизайнерські сумки, а з іншого боку вона зазначила, що її мама Тоня не купляє на ді ейч Gate ось ці такі репліки, а має членство The Real Real. І ось цей рітейлер The Real Real пишається тим, що є найбільшим і найнадійнішим джерелом автентифікованого розкішного комісійного товару. Тобто ось такі от речі секонд-хенд. Хоча в останні роки було багато критики щодо обслуговування клієнтів The Real Real, але більшість покупців із досвідом вважають, що це надійний постачальник такого вінтажного товару, а не місцем продажу підробок. І виходить, що ось цей скандал в Тіктоці і заява про те, що це все куплено на The Real Real, компанія відповідає офіційним роликом про те, що сумка Келлі Біркін є дуже вразливим товаром до контрафакту. У своїй креативній рекламі компанія пояснила процес автентифікації цього товару. І в головній ролі зіграла жовта сумка міні Келлі Біркін.
Guys, I'm Kelly. I'm a Libra sun, a Scorpio moon, and a Leo rising. To get it out of the way before you ask, yes, I'm totally French, but I moved here when I was a mini, so that's why I don't have an accent. I don't mean to brag, but I'm not easy to get.
My owner had to buy like ten thousand dollars worth of plates just to get an appointment to talk about buying me. When she finally took me home, she put me front and center. But then she started reaching for this new girl all the time. I think her name is Margot something. Not to be a pick-me bag, but pick me. That's why when my first owner's luxury manager, his name is Daniel, he's a Virgo, he visits every couple months for closet cleanouts, asked if she might be ready to sell me, I was like, yes. I thought you'd never ask. Daniel even gave my owner an estimate of how much she'd earn for me. Then Daniel tucked me into this RealReal bag, which is made from recycled fibers. The RealReal is so eco-chic. <laughs> Bye, ladies.
Bye, Kelly. We'll miss you.
Kelly, take me with you. Wait, the back? I get so car sick. Before I knew it, I was at the RealReal Authentication Center. Can you believe the size of this place? This is Marissa, my receiver. She's an Aquarius. She gave me the literal white glove treatment. Made sure my zippers worked, checked my pockets. This is where she told me that I'm technically very good condition.
З одного боку, вони нібито й прояснили ситуацію, а з другого так і не прояснили. Ми так і не можемо зрозуміти, які саме сумки були несправжніми і чи взагалі серед них були справжні. Чому я вважаю, що цей випадок може бути чудовим зразком піар-кампанії? Перше, ось така розпаковка, вона є дуже кричущою, тому що настільки багато брендових речей, це, звісно, дуже круто, я рада за них, але виглядає дійсно не зовсім правдоподібно. І, можливо, це було створено спеціально для того, щоб пробрати людей на емоції і створити такий собі рейджбейтно-клікбейтний супчик. Спершу вони прогріли аудиторію, зазначаючи, чи варто робити розпаковку, чи не варто, чи варто показувати, що нам подарують на Різдво, чи не варто. Люди почали вже на це реагувати. А згодом, коли вже вони показали свої подарунки, одні підтримували і раділи за дівчат, а інші почали критикувати та висміювати. І як я завжди кажу в таких випадках про блогерів, які мають скандали, якщо ми з вами про них говоримо, отже, у них все вийшло. Вони привернули увагу до своїх блогів, вони привернули увагу до своєї рекламноспроможності, як вони гарно розпаковують. Вони показали також свої нові операції, що також може бути їхньою нагодою отримати якісь ролі або запрошення на кастинги. Також вони стали жертвами булінгу, почали говорити, що їх ненавидять та цькують, також підвищуючи цим свій соціальний статус в соцмережах і привертаючи до себе все більше уваги і співчуття. Як на мене, виглядає як чудова піар-стратегія. Те, що вони як інфлюенсерки визнали використання підробок брендів, є дуже великою плямою на їхній репутації, тому що Підробки, як ми знаємо, створюються для того, щоб нелегально заробити на креативності дизайнерів, інтелектуальна власність порушується. А ще під час виробництва ось таких речей можуть порушуватися умови праці. Адже ми знаємо, що відомі бренди, які працюють офіційно, у них є високі стандарти виробництва та дотримання прав людини. Чого не скажеш про різні якісь там незрозумілі фабрики підробок. Такі фабрики, пов'язані з швидкою модою, є так званими потогінними фабриками. Вони нікому не підзвітні, хіба що платять якимось там дахам у своїх країнах і таким чином заощаджують гроші. Тому свідома молодь сьогодні, звісно ж, обирає якісь недорогі або і дорогі, але бренди, які мають цінності, які мають свою філософію. Їхні вироби якісні, вони виготовляються людьми, які отримують справедливу оплату праці. Але, здається, тенденція трошечки відходить, тому що є дослідження, що зумери дуже легко ставляться до підробок і не вбачають у цьому нічого поганого. А ще американці нещодавно були шоковані, коли дізналися, що в Walmart продаються сумки Біркін за сімдесят вісім доларів. Ці сумки вже прозвали Велмес або Віркін. Я бачила дуже багато розпаковок цих сумок. Виглядають вони як сумки, куплені на наших базарчиках в Україні. Що про це говорить сам бренд, не зрозуміло, тому що заяв поки що не надходило. Але це виглядає трохи сюрреалістично, тому що Walmart, в принципі, позиціонується як якийсь такий, знаєте, офіційний магазин. Загалом я не розумію сенсу купляти сумку Біркін за такі гроші і хизуватись цим. Тому що ти тоді уявляєш, що ти маєш цей статус, а насправді ти його не маєш. І це якось так тупо. Цей гольф, до речі, я носила в десятому класі. Це був дві тисячі одинадцятий рік. Тоді мої цінності були трошки інакшими. Так от, чому зумери на Заході сьогодні так полюбляють купляти підробки? З одного боку, ми маємо рух «Їжте багатих» і ненависть до людей, які заробляють, які мають свій капітал, і бажання взяти все да й поділіть, бажання отримати щось розкішне. Мені здається, воно якось не в'яжеться з цією ідеологією, коли розкіш має бути просто заборонена. Скажімо, як скандали після Мет Гали, коли Хейлі Бейлі закенселили за те, що вона закосплеїла Марію Антуанетту. Типу, як вона посміла зробити косплей з такої історичної персонажки? З іншого боку, ми, зумери, купляємо такі от підробні брендові сумки, таким чином ми плюємо в очі дорогим брендам. Але для чого вам цей лейбл? Ця наклейка про те, що це бренд? Це все дуже тупо, звісно. Скажімо, років десять там, чи п'ять тому купляти на якомусь там базарчику сумку типу Шанель, Луї Віттон. Це не було чимось аж дуже поганим, це було нормально. Хотіли собі купити, купляєте, вона навіть була не дешева, між іншим. А сьогодні, коли ви, скажімо, публічна особа, і у вас ось така сумка якась дуже награно дорога, скажімо, ви йдете по вулиці, встаєте в тролейбус, і у вас сумка Hermes Birkin. Ну, це смішно. Тому хорошим тоном сьогодні в Україні є носити, якщо це дизайнерський бренд, то лише оригінал. А якщо це якась там копія, то це трошки смішно. Але в Україні попит на підробки завжди був високим, тому що в нас існує ще такий аспект, як бажання показати свою статусність. Але економічна нестабільність цьому, звісно ж, не сприяє. Крім того, ось таке повернення до старих добрих підробок брендів може бути зумовлене також тим, якими скандальними зашкварами зараз славляться українські бренди. Ми знаємо, що якісна річ не може коштувати дешево, тим паче, якщо оплачується праця людей, які це все роблять, і вона є достойною, тому річ не є дешевою. Багато хто це цінує. Але дуже часто ми зараз бачимо в інфопросторі різні зашквари цих брендів, їхню клієнтонеорієнтованість, їхні якісь фатальні помилки, які руйнують їхню репутацію. Тому люди починають думати, для чого нам платити більше, для чого нам підтримувати ці бренди, якщо вони не цінують свого споживача. Тому виходить, що така тенденція купівлі підробок, можливо, набиратиме знову обертів. І якщо навіть такі багаті інфлюєнсерки, які демонструють розкішне життя, купляють собі підробки, тому що, можливо, у них є також бачення, для чого купляти дороге, якщо воно тобі піде на один сезон, то якщо навіть такі багаті так вважають, то чому люди середнього достатку мають купляти прям дуже дорогі речі? Ну, загалом ми розуміємо, що підробки завжди матимуть своє місце. Мені здається, з моменту виникнення цивілізації робились підробки, починаючи з фальшивих монет і закінчуючи якимись ювелірними виробами, вином. Підробка, вона допомагає вам набути певного статусу і отримати якісь привілеї. Скажімо, ці інфлюенсерки, вони отримують свій статус успішних блогерок, інфлюенсерок з хорошими заможними батьками. Це відкриває їм нові можливості. Дівчина з брендовою сумкою на вулиці буде відчувати себе більш впевнено. Можливо, вона сприйматиметься як більш успішна. І це все, знаєте, нав'язано. Своє ставлення до таких брендів, будь ласка, пишіть в коментарях. Чи носили ви ось такі підробні речі, чи носите зараз, як ви до цього ставитесь і чи засуджуєте? І як ви ставитесь до блогерів, які обманюють свою аудиторію тим, що купляють щось буцімто брендове? Дякую, друзі, що були зі мною. Переходьте на мій новий YouTube канал, в якому я поринаю у глибини клінтоку. Підтримайте мене коментарями, лайками там, а ще переходьте в мої соцмережі.